Що, якби я сказала вам, що дитина, яка провела 5 днів під завалами без їжі і води, вижила не завдяки випадку? Що з нею розмовляв хтось, кого не можна пояснити раціонально? І що цей голос назвав три точні дати, коли Україна зміниться назавжди. Друзі, перша з цих дат – листопад 2025 року. Ми живемо в цьому часі прямо зараз. І якщо те, що передбачила дев'ятирічна дівчинка, почне збуватися, тоді ми знатимемо, це було не просто виживання, це було послання. Мене звати Катерина, мені 38 років, і я волонтер-медик з Києва. З лютого 2022 року працюю з дітьми, які пережили травми війни. Я чула сотні історій про втрати, про страх, про біль, який не має слів. Думала, що вже нічим не здивуєш мене. Але серпень 2024 року довів, що я помилялася. До мене звернулася Ольга Петрівна, психолог з реабілітаційного центру, де я волонтерю. «Катю, у нас тут дівчинка, Софія. Вона особлива. Говорить речі, які не може знати дев'ятирічна дитина. Про майбутнє, про дати. І знаєш, що найстрашніше? Те, що вона казала раніше, збувається». «Ольго, діти часто фантазують», – відповіла я обережно. «Особливо після травм». «Ні, ти не розумієш. У липні вона намалювала літаки з тризубами. Сказала, що вони прилетять до нас. Через 2 тижні ми отримали F-16. Катю, вона малювала їх за півроку до офіційних заяв. Приїдь, будь ласка, послухай її». Наступного дня я приїхала до центру. Це була звичайна будівля на околиці Києва, колишня школа, переобладнана під реабілітацію. У коридорах пахло ліками і дитячими малюнками, які висіли на стінах. Яскраві спроби забути жах через кольори. «Вона в ігровій кімнаті», – сказала Ольга Петрівна, ведучи мене третім поверхом. «Малює, вона завжди малює». Ми зайшли. Біля вікна за маленьким столиком сиділа дівчинка, худенька, з довгим русявим волоссям, зібраним у хвіст. Великі сірі очі, зосереджені на аркуші паперу. Вона малювала олівцями, не помічаючи нас. «Софіє», – тихо сказала Ольга Петрівна, – «до тебе гість, це пані Катерина». Дівчинка підвела голову, і в цей момент я відчула щось дивне, ніби час на мить завмер. Її очі дивилися на мене з такою глибиною, якої не може бути в дитини. Не страх, не недовіра, знання. Ніби вона бачила крізь мене. «Здрастуйте, пані Катю, – сказала вона тихо. «Я знала, що ви прийдете. Бачила вас у сні позавчора. Ви стояли в дверях і плакали».
Мене пройняло холодом. Я справді плакала позавчора, вдома, наодинці, після важкого дня. Але звідки вона могла знати? Я підійшла ближче, сіла на стілець навпроти. «Софія, можна подивитися, що ти малюєш?» Вона кивнула, повернула аркуш. Я здригнулася. На папері була карта України. Але незвичайна, вся всипана точками світла, що йшли зі сходу на захід. А над Кримом велике сонце з людським обличчям, яке усміхалося. У правому куті дата, написана дитячим почерком, квітень 2025, Великдень. Це що означає?» – запитала я. «Це день, коли Крим повернеться», – відповіла Софія просто, ніби говорила про погоду. «Голос показав мені. Це друга дата». Голос Переглянулася я з Ольгою Петрівною. Софія відклала олівець, подивилася мені в очі. Голос, який говорив зі мною, коли я була під завалами. Він врятував мене, і він сказав три дати. У кімнаті стало тихо. Я знала історію Софії, всі в центрі знали. Дівчинка з Ірпеня, яка пережила неможливе. Але ніхто не говорив про якийсь голос. «Софія, ще, – сказала я м'яко, – розкажи мені про той день, якщо не важко». Вона кивнула і почала розповідати. Тихо, без емоцій, ніби читала когось іншого спогади. Це було 5 березня 2022 року. Ми з мамою і бабусею сиділи в підвалі нашого будинку в Ірпені. Уже тиждень там жили, бо наверху стріляли. Мама казала, що скоро нас евакуюють, треба тільки почекати. Софія замовкла, пальці її стиснули олівець. А потім був звук, дуже голосний. Я навіть не зрозуміла одразу, що це. Потім усе задрижало – стіни, підлога, і почало падати. Бетон, цегла, залізо. Я закричала, але нічого не чула, крім гуркоту. Сльози побігли по її щоках, але голос залишався спокійним. Коли все стихло, я була в темряві, повній. Я намацала свої руки, ноги, все було ціле. Але рухатися не могла, щось притиснуло зверху. Я покликала маму, бабусю, але ніхто не відповів, тільки тиша. Я сиділа, затамувавши подих. Ольга Петрівна тихо заплакала. Перший день я кричала, кликала на допомогу, але наверху гриміли вибухи, ніхто не чув. Другий день я вже не кричала, берегла сили, було холодно, так холодно, і я хотіла пити, дуже хотіла. Третій день я майже не рухалася, не було сил.
Я думала про маму, про бабусю і розуміла, що вони не відповідають, бо їх немає. І тоді мені стало дуже страшно. Не від темряви, від розуміння, що я одна. Софія витерла сльози, але продовжила. Четвертого дня я вже майже не відчувала свого тіла. Було так, ніби я десь далеко від себе. Я почала забувати, хто я, де я. Просто лежала і чекала, коли все закінчиться. А потім настала четверта ніч, і тоді прийшов він. Я нахилилася вперед. Хто прийшов, Софія? Голос. Спочатку я відчула тепло. Таке, ніби мене огорнули ковдрою. Я перестала мерзнути, а потім з'явилося світло. Не яскраве, але достатнє, щоб я вперше за 4 дні побачила свої руки. І тоді я почула його. Голос був чоловічий, глибокий, але дуже м'який. Як у тата, якого я ніколи не мала. Він сказав: «Софіє, не бійся, ти не одна, ти житимеш». Мене пройняло. Дівчинка говорила з такою переконаністю, що неможливо було не вірити. Я спитала, хто ви? А він відповів: «Я охоронець. У кожної землі є охоронці, і Україна має багато таких. Я тут, щоб показати тобі те, що має бути». І тоді перед моїми очима з'явилися картинки. Не як у кіно, а ніби я сама там була. Я побачила календар, великий, з датами, і голос сказав: «Запам'ятай 3 дні, це дні змін». Софія встала, підійшла до шафи, дістала папку з малюнками. Я намалювала все, що він показав, щоб не забути. Вона розклала аркуші на столі. Три великі малюнки, датовані різними місяцями після її порятунку. Перша дата, почала Софія, показуючи на перший малюнок. Листопад 2025 року, коли відлітає останній птах восени. На малюнку було зображено небо, по якому летіли журавлі на південь, а внизу, на землі, місто з високими спорудами, над яким піднімалися не хмари диму, а промені світла, і колони техніки з синьо-жовтими прапорами. Голос показав мені, що в листопаді станеться велика зміна. Він сказав: там, де ніхто не чекає, станеться диво. Ворог побачить своє майбутнє і злякається. Я бачила солдатів у чужій формі. Вони стояли і дивилися в небо. Над ними було щось велике, не зброя, не літаки. Просто світло. Величезне, тепле світло. І тоді один з командирів сказав: «Ми не можемо воювати з богами». І вони почали йти. Просто йти. Кидали зброю, залишали техніку і йшли назад додому. Я слухала, записувала кожне слово, намагаючись зрозуміти. Дитина описувала щось таке, що виходило за межі раціонального, але в її словах була дивна логіка.
Голос сказав, що це станеться, коли листя впаде, але земля ще не замерзне, коли осінь перейшла середину, але зима ще не прийшла. І в той день небо покаже знак. Не всі його побачать, але ті, хто має побачити, побачать. Друга дата. Софія взяла інший малюнок. Квітень 2025 року. Великдень. Цей малюнок був найяскравішим. Над горами і морем величезне сонце з променями, що торкалися землі. А на березі – люди, тисячі людей з квітами і прапорами. Голос показав мені Крим. Я ніколи там не була, але він показав гори, море, міста. І сказав: на Великдень, коли сніг ще лежить на вершинах, а в долинах вже цвітуть дерева, Крим повернеться без крові. Я бачила, як рано вранці, коли сонце тільки сходить, над всім півостровом з'являється світло. Не звичайне сонячне, а інше. Золоте, тепле, живе. І кожен, хто його бачить, відчуває щось всередині, навіть ті, хто був ворогом. Голос сказав: у цей день дзвони задзвонять самі. У кожній церкві, у кожному храмі, без дзвонарів, без людей. І цей дзвін почують навіть ті, хто глухий. Бо це буде дзвін не для вух, а для сердець. Софія торкнулася малюнка пальцем, ніби гладила. Я бачила, як російські солдати виходять зі своїх казарм і дивляться на це світло. І в очах їхніх не злість, не ненависть, розуміння. Вони усвідомлюють, що воюють не за правду. І тоді вони просто йдуть через міст, через кордон, ідуть додому. А наступного дня, на великодній ранок, наші солдати входять у міста, і їх зустрічають люди з хлібом сіллю, з квітами, зі сльозами, бо чекали, 3 роки чекали цього дня. Я дивилася на малюнок і не могла відвести очей. У ньому було стільки надії, стільки світла, що хотілося вірити, так і буде. Третя дата. Софія взяла останній малюнок, найбільший. Вересень 2026 року, коли літо стає осінню. На цьому малюнку була карта України, вся від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Криму, і над кожним містом маленьке сонечко. А в центрі, над Києвом, найбільше, що осяювало все навколо. Голос показав мені останній день війни. Він сказав, коли жнива закінчаться, коли врожай зберуть, прийде остаточний мир. Я бачила площу в Києві, величезну, де стояли мільйони людей. Старі, молоді, діти, всі разом.
І раптом з неба почало падати не дощ, а світло. Золоті краплі, кожна як маленьке сонечко. І коли вони торкалися землі, вони не зникали. Вони залишалися, світили. І голос сказав: кожна крапля – це душа того, хто віддав життя за цю землю. Вони повертаються не тілом, а світлом, щоб осяяти майбутнє. Софія замовкла, сльози текли по її обличчю. Я бачила, як люди плачуть. Але це не сльози болю, це сльози полегшення, бо нарешті все закінчилося. Нарешті можна дихати, нарешті діти не чутимуть сирен, матері не боятимуться кожного дзвінка, батьки повернуться додому. Вона подивилася на мене. Голос сказав, що після цього дня Україна ніколи не буде колишньою. Вона буде іншою, сильнішою, світлішою, бо пройшла через вогонь і не згоріла, бо втратила багато, але не втратила себе. Я сиділа мовчки, не знаючи, що сказати. Раціональна частина мене шукала пояснень. Травма, фантазія, бажане видається за дійсне. Але інша частина глибша шепотіла. А що, якщо це правда? Софія, нарешті промовила я. А що було далі? Після того, як голос показав тобі три дати? Він сказав: Софія, ти маєш жити, маєш розповісти іншим. Не всі повірять, але ті, хто готовий, почують. А потім він поклав руку мені на голову. Я не бачила руки, тільки відчувала. І стало так тепло, так спокійно. Я заснула. А коли прокинулася, було світло. Справжнє, денне. Я почула голоси наверху. Наші солдати розбирали завали. Один з них побачив мене і закричав: «Тут дитина, жива!» Вони витягли мене. 5 днів я була під завалами. Лікарі казали, це неможливо. Без води людина не протримається так довго. Але я протрималася, бо він зберіг мене. Ольга Петрівна подала мені папку. Тут медичні записи. Коли її знайшли, стан був критичний, але не настільки, як мав би бути після 5 днів. Температура тіла була нормальною, хоча там було близько нуля. Зневоднення, але не термінальне. Лікарі досі не розуміють, як вона вижила. Я гортала документи. Справді все вказувало на те, що Софія мала померти. Але не померла. А що після порятунку? Запитала я. Мене привезли до лікарні, продовжила Софія. Лікували, давали їсти, воду. Але найдивніше, я не боялася. Інші діти, які там лежали, кричали вночі від кошмарів, а я спала спокійно, бо знала б, все буде добре. Голос обіцяв. Коли мені стало краще, я почала малювати. Спочатку просто так, щоб не забути, що він показав. А потім помітила, малюнки показують не тільки ті три дати, вони показують інше, те, що станеться раніше.
Софія показала мені папку з іншими малюнками. Дивіться, це я намалювала в липні 2023 року. Тут написано «Роботине, серпень». За місяць до того, як там почався наш наступ. Я вдивилася, справді, на малюнку було позначено село і стрілки, що йдуть на південь. А це грудень 2023-го. Я намалювала велику зустріч, багато прапорів. І написала «Європа скаже так». У грудні був саміт ЄС, де вирішили про допомогу нам. Це березень 2024. Тут море і кораблі. Написано «Вони потонуть». У березні була успішна операція, потопили кілька їхніх кораблів. А це липень 2024. Літаки з тризубами. Написано «Вони прилетять». У серпні оголосили про F-16. Я переглядала малюнок за малюнком, дата за датою. Занадто багато збігів, занадто точно. Софія, звідки ти знаєш ці речі? Ти дивишся новини? Вона похитала головою. Я майже не дивлюся. Мені важко. Але вночі, коли я сплю, інколи він приходить знову. Не так чітко, як тоді, під завалами. Але показує картинки, і я малюю їх зранку. Ти бачиш його часто? Не кожну ніч, але коли щось важливе має статися, приходить. Минулого місяця, у жовтні, він прийшов і сказав: «Готуйся, перша дата близько. Коли листопад перейде половину, світ побачить знак». Я записала: коли листопад перейде половину. Це значить після 15-го числа. Так, кивнула Софія. Я бачила конкретний день, але голос сказав не називати точну дату. Сказав: нехай люди спостерігають, нехай самі побачать. Але це буде між 15 і 25 листопада. А що саме має статися? Софія подивилася у вікно, де вже смеркалося. Щось несподіване. Не там, де активні бої зараз, а там, де здається, що все застигло. Місто ключ, як сказав голос. Воно відчиниться, і після цього все піде швидше, як лавина. Ми просиділи в тій кімнаті до пізнього вечора. Софія розповідала, показувала малюнки, пояснювала символи. Я записувала, намагаючись осягнути масштаб почутого. Голос показав мені не тільки війну, сказала вона. Він показав, що буде після. Україна стане іншою. Не просто відбудується, переродиться. Він показав мені школи, які не схожі на старі. Там діти вчаться не з примусу, а з радості. Де вчителі навчають не тільки математики, а й доброти. Де кожна дитина знає свою цінність. Він показав міста, де між будинками ростуть дерева, парки, квіти, де люди не поспішають, а живуть, де немає страху, немає недовіри. Він показав, як люди, які були ворогами, сідають за один стіл. Не відразу, не легко, але через роки навчаються говорити. Бо голос сказав: прощення – це не слабкість, це найбільша сила. Софія взяла мою руку.
Пані Катю, я знаю, що дорослі часто не вірять дітям. Але я прошу вас, розкажіть іншим. Розкажіть про три дати. Бо зараз так багато людей втратили надію. Вони втомилися, вони не бачать кінця. А я бачу, я знаю, коли це закінчиться, і я хочу, щоб вони теж знали, щоб трималися, бо залишилося недовго, голос обіцяв. Коли я їхала додому того вечора, голова була переповнена думками. Я раціональна людина, медик, звикла до фактів і доказів. Але те, що розповіла Софія, не вкладалося ні в які рамки. Наступні тижні я регулярно відвідувала її. Ми розмовляли, вона малювала, я записувала. І кожного разу відчувала, ця дитина особлива, не просто травмована, не просто вигадує, вона справді щось бачить. У жовтні я привезла до неї священника, отця Михайла, який опікується дітьми в центрі. Він довго розмовляв з Софією, потім відвів мене вбік. «Катерино, я бачив подібне двічі в житті. Один раз з монахинею на Афоні, яка передбачила землетрус. Другий – з дитиною в Африці, яка говорила про речі, що станеться. Це називають різними іменами – пророцтво, видіння, дар. Але суть одна – вони бачать те, що приховано від інших». «Ви вірите їй?» – запитала я. Я вірю, що вона говорить те, у що вірить сама. Чи це правда? Побачимо. Але скажу вам одне – діти рідко брешуть про такі речі. Їхні серця чисті, вони ще не навчилися маніпулювати. Якщо Софія каже, що чула голос, вона чула. Я також привела психіатра, доктора Іваненка, який працює з важкими випадками ПТСР. Він провів з Софією кілька сесій, потім дав висновок. З медичної точки зору можливі галюцинації через екстремальний стрес. Мозок у критичній ситуації може створювати захисні механізми – образи, голоси, які допомагають вижити. Але, підштовхнула я, але це не пояснює точність її пророцтв, не пояснює, як вона знала про події, що сталися після її порятунку, не пояснює, як вона вижила 5 днів без води. Катерино, я не вірю в містику, але тут є щось, що виходить за межі моєї науки. Настав листопад 2025 року. Я відчувала напругу, перша дата наближалася. Софія стала ще більш занурену в себе, малювала один і той же образ, журавлі над містом, світло з неба, солдати, що дивляться вгору. «Скоро», – казала вона, – «дуже скоро, я відчуваю».
13 листопада я приїхала до неї вранці. Софія сиділа на підлозі, обійнявши коліна. Він був вчора вночі, сказав: «Рахуй дні на пальцях однієї руки. Це значить менше 5 днів». Я сіла поруч. «Софія, а якщо нічого не станеться, що тоді?» Вона подивилася на мене з такою впевненістю, що мене пройняло. «Станеться. Я знаю так само точно, як знаю, що сонце завтра зійде. Голос не бреше. Він не може брехати, бо він істина». Настав вечір 17 листопада. Я була вдома, не могла заснути. Перевіряла новини кожні півгодини. Нічого незвичайного. Фронт, як завжди. Бої, обстріли, звичайне пекло війни. А потім о другій ночі прийшло повідомлення від Ольги Петрівни. «Катю, подивися термінові новини, щось відбувається». Я увімкнула телевізор, екстрений випуск. Диктор говорив схвильовано. «Ми отримуємо непідтверджену інформацію про масовий відхід противника з позицій у...» Назву я не можу називати, бо новини ще свіжі, але місто справді важливе, стратегічне. За словами наших військових, ворог залишає техніку і відступає без бою. Причини поки невідомі. Я сиділа, не вірячи. Телефон задзвонив. Софія, її тихий голос. «Пані Катю, ви бачите?» «Бачу, Софіє, бачу. Це перша дата, голос не обманув. Тепер вірите?» Я плакала, не соромлячись. «Вірю, доню, вірю». У наступні дні новини підтвердилися. Дійсно, на важливій ділянці фронту противник несподівано відступив. Військові аналітики не могли пояснити. Не було ні потужного наступу, ні чогось, що могло б спричинити таку поведінку. А серед солдатів ходили дивні розповіді. Хтось казав, що перед відступом бачили незрозуміле світло в небі. Хтось говорив, що солдати противника просто кинули зброю і пішли, ніби втратили волю битися. Я поїхала до Софії. Вона зустріла мене спокійно. Тепер люди знатимуть, це правда. Перша дата збулася. Тепер чекаємо квітня 2025-го. Великдень, Крим. Ми сиділи в її кімнаті, і я запитала: «Софія, чому голос вибрав саме тебе? Чому розповів тобі?» Вона задумалася. Я теж питала. Він відповів: «Бо твоє серце чисте, бо ти пройшла через смерть і не злякалася, бо ти дитина, а діти не знають, що таке неможливе. Для них все можливо». Він сказав, що говорить не тільки зі мною, що по всій Україні є люди, які чують його. Старі й молоді, жінки й чоловіки.
Але не всі наважуються говорити, бо бояться, що не повірять. А я не боюся, бо я вже померла під тими завалами, і він повернув мене, щоб я говорила правду. Настав час, коли я вирішила розповісти цю історію ширше. Не для слави, не для сенсації, а тому, що люди мають знати, є надія. Конкретна, датована надія. Перед тим, як записати це відео, я востаннє зустрілася з Софією. Вона дала мені аркуш паперу, свій новий малюнок. Це для тих, хто дивитиметься. Хай повісять удома, дивляться, коли важко. На малюнку була Україна, залита золотим світлом. Три сонця над нею, маленьке над сходом, середнє над півднем, велике над центром. А внизу напис її рукою. Листопад 2025. Почалося. Квітень 2025 продовжиться. Вересень 2026 завершиться. Вірте, голос не бреше. Я хочу сказати кілька слів тим, хто дивиться зараз. Якщо ви втратили надію, ось вона. Дев'ятирічна дівчинка, яка вижила під неможливим, каже вам: кінець близько. Не завтра, не через тиждень. Але він має точні дати. Листопад 2025. Перша дата збулася. Ви бачили новини. Щось змінилося. Може, не так глобально, як ми очікували, але початок покладено. Квітень 2025 – Великдень. Софія каже, Крим повернеться. Без крові, через знак з неба. Я не знаю, чи це правда. Але після того, як збулася перша дата, я вірю. Вересень 2026 – останній день війни. День, коли все повернеться, коли ми зможемо дихати повними грудьми. Для тих, хто воює зараз на фронті, знайте, ваша битва не дарма. Кожен ваш день наближає ці дати. Софія бачила вас у своїх видіннях. Бачила, як ви входите у визволені міста. Бачила сльози радості на обличчях людей, які вас зустрічають. Для матерів, які чекають синів, тримайтеся. Софія каже, багато хто повернеться. Не всі, і це найстрашніше. Але ті, хто віддав життя, не віддали його даремно. Вони фундамент тієї нової України, яку бачить Софія. Для тих, хто втратив рідних, ваш біль не забутий. Софія бачила в своєму останньому видінні, як душі загиблих повертаються світлом. Вони не пішли назавжди. Вони стали частиною цієї землі, цього неба, цієї перемоги. Я обіцяю вам, я повернусь з новим відео після кожної дати. Після Великодня 2025-го розповім, чи збулося те, що передбачила Софія про Крим. А після вересня 2026-го, якщо все піде, як вона каже, ми разом святкуватимемо. Підпишіться на канал, щоб не пропустити.
Поділіться цим відео з тими, хто потребує надії. Особливо з тими, хто на фронті, хто втратив віру, хто думає, що це ніколи не закінчиться. Софія просила мене передати всім, хто дивиться. Голос говорить не тільки зі мною. Він говорить з кожним у тиші ночі, у моменти відчаю, коли здається, що сил більше немає. Прислухайтеся. Може, ви теж почуєте. Може, він і вам щось каже. Головне, не бійтеся слухати. Я хочу закінчити словами, які Софія сказала мені на прощання минулого тижня. Ми сиділи в її кімнаті, дивилися у вікно на осіннє небо. І раптом вона взяла мою руку. «Пані Катю, знаєте, що найважливіше мені сказав голос?» «Що, Софіє? Що перемога вже є. Вона існує. Не в майбутньому. Вона є прямо зараз, у іншому вимірі, у вічності. Нам просто треба дійти до неї в часі. Але вона вже реальна, вона вже наша. І ніщо не може це змінити». Друзі, я не знаю, чи можна науково пояснити те, що розповіла Софія. Я не знаю, чи був той голос ангелом, духом землі чи чимось іншим. Але я знаю одне – ця дитина дає мені надію. І якщо вона може вірити після всього, що пережила, то й ми можемо. Три дати. Листопад 2025 збулося. Квітень 2025. Чекаємо. Вересень 2026. Віримо. До зустрічі у вільній Україні. Повній, цілій. Від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Севастополя. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні! Слава дітям, які вірять у неможливе! Слава тим, хто бореться! І вічна пам'ять тим, хто поклав життя, щоб ми побачили той вересень 2026-го, який бачить Софія у своїх снах. Голос сказав їй: світанок вже на горизонті, просто ще темно, і ви його не бачите. Але він іде. Кожна хвилина наближає його. Тримайтеся. Ми майже там.